Минає рвучко рік за роком, неустанно дні пливуть. У вік віків залізним кроком герої Крут ідуть, і креслять їх осяйні тіні, безсмертя славну путь. У вік віків бійці нетлінні, герої Крут не вмруть.
Тема нашої сьогоднішньої класної години – «Подвиг героїв Крут», присвяченої сторіччю Української Центральної Ради. Діти, дуже і дуже давно, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, український народ зробив спробу створити українську суверенну самостійну державу. Органом, який спробував створити українську суверенну державу, була Українська Центральна Рада.
Жертву державі, всю радість юнацтва, кохання та кров, і сяєво дивним кривавій заграві, ненависть зайнялася, згасла любов.
Добре, і так книга рясніє і згасла любов. Справа в тому, що у кожного народу є свої герої. У грузинів триста рагванців, у козаків триста козаків, які загинули під Берестечком. У нас триста юнаків, які загинули під Крутами.
Крути, наша гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави піднялись вірні сини, грудьми нерівному бою, спинили червону орду, з честю впали герої за Україну свою, на жертовню поклали свої молодії життя. Приклад відваги подали, слава героїв жива!
І так, слава героїв жива. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Радянська Росія починає воєнні дії проти Української Народної Республіки, яку створила Центральна Рада. І ось Росія вимагає від України, щоб українські території не відокремлювалися від Росії. Тоді Українська Центральна Рада приймає документ, який війшов в історію як універсал, тобто наказ. І проголошує незалежність України. Це вперше, подивіться, будь ласка, що в грудні вперше проголошується незалежність України. І тоді Росія вдається до крайності, вона фактично оголошує її.
Шведська грабіжницька орда, котра майже щодня робила у нас нові захвати. І Україна, одрізана звідусіль, може врешті опинитись в дуже скрутному стані. В цей час українська фракція Центру університету Святого Володимира кличе студентів-українців усіх вищих шкіл негайно прийти на підмогу своєму краєві і народові, одностайно ставши під прапор борців за волю України проти напасників, які хочуть придушити все, що здобуто нами довгою, тяжкою героїчною працею. Хай кожен студент-українець пам'ятає, що в цей час злочинно бути байдужим. Сміливо ж, дорогі товариші, довбаймо нашу скелю і йдемо віддати, може, останню послугу тій великій будові, яку ми ж самі будували, українській державі. Записуйтесь до куреня січових стрільців, який формується з студентів університету Святого Володимира та Українського народного університету, звідки, мабуть, ми будемо розподілені серед декотрих українських військових частин для піднесення культурно-національної свідомості та відваги.
Так, добре, дякуємо. Справа в тому, що на це звернення Ростова відкликнулися, в тому числі і діти сьомих, восьмих класів. Справа в тому, що на той момент діти, це реально діти, військової. Це зараз в школі вивчають військову підготовку. На той момент ось такої військової підготовки вони не мали взагалі. Вони психологічно не були готові протистояти. І ось справа в тому, що віддається наказ зустріти їх біля Крут, щоб закрити прохід на Київ. Треба сказати, що на той момент там були і більшовики, і робітники, і студенти, які також виступали за незалежність України. Тоді Аверкій Гончаренко, ви можете подивитися на карту, ось тут саме були розташовані ці сотні, віддає наказ зайняти оборону за станцією Крути і за будь-яку ціну зупинити ворога, зупинити ворога. Цілу ніч на морозі юнаки копають шанці з єдиною метою, щоб за, за, затримати ворога хоч на деякий час. На лівому фланзі це був студентський курінь Омельченка, курінь смерті. Це саме ті діти, про яких ми пізніше будемо говорити, двадцять сім чоловік, які взагалі відбилися і були повністю оточені радянськими військами. Вони заблудилися. І фактично, чому курінь смерті? Тому що всі, без винятку, ці діти загинули. Ці діти загинули. На правому фланзі була, був Бабій. Це перша українська юнацька школа. І з цієї, мається на увазі, з правої сторони виступали підрозділи Єгорова, з лівої сторони підрозділ Березіна. Справа в тому, що натиск військ Єгорова був настільки сильний, що ці три сотні бійців взагалі не мали можливості вижити в тих страшних умовах, страшних умовах. Незважаючи на це, вони займають позиції в окопах і починають воєнні дії на станції Крути, які при-, почалися приблизно в дев'ять годин ранку. Приблизно в цей час на допомогу почали надходити нові загони Муравйова. Підійшов добре оснащений бронепоїзд і почався обстріл з тилу.
Стрілянина, кулі, порох, поперек, навкісно, на чернігівських просторах лютій битві тісно, воля доленьки сумної, полинова правда, в нас на душу три набої, от і вся розрада. Віддали останні сили по найвищім праву, захищали, боронили молоду державу.
І так дійсно боронили молоду державу. А тим часом, за свідченням очевидців, у дітей цих скінчилися набої, снаряди для гармати, і поч-, більшовики почали їх що робити? Оточувати. Тому настала загроза оточення. Віддається наказ, що треба відходити назад в напрямку Києва, в напрямку Києва. Чому? Тому що на той момент була змога отримати Пет-, е, Крути. Але Симон Петлюра приймає рішення війська відвести з однієї простої причини, що в Києві почалося революційне повстання. Тому потрібні були сили для придушення цього повстання. Юнкери почали відступати, але ми говоримо про те, що сотня зазнала значних втрат і загинув сам Омельченко, керівник цієї сотні смерті. Допомога повинна була підійти, але вона не підійшла, тому більшовики оточили і фактично знищили студентів.
О Боже наш добрий, з високого неба, молитви сьогодні заносим до тебе за тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу і з ворогом лютим.
І так вони боролися за станцію Крут. Справа в тому, щоб якось компенсувати, було наказано вбити полонених. За свідченням двадцять сім студентів, над ними їх спо-, це корінь смерті. Їх спочатку оточили, потім Їх дуже довго катували. І перед розстрілом Григорій Піпський почав співати гімн «Ще не вмерла Україна». Разом з Георгієм, Григорієм Піпським це почали співати і інші студенти.
Мамо, матусенько, скоро ми сядемо в потяг, який повезе нас назустріч долі. Матусю, молися, щоб Господь дав нам сили здолати ворога і повернутись живими. Простіть мене, мої рідні, за все. Ваш Гриць.
Що після розстрілу дуже-дуже довгий час місцевим жителям заборонялося брати і ховати тіла померлих. І так перед вами фото, старе дуже фото, воно не чітке, але саме дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року студентів урочисто перепоховали. Так, імена героїв.
Андрій Омельченко, сотник. Володимир Шульгин, Павло Кольченко,
Лука Дмитренко.
Микола Лизогуб. Олександр Попович.
І так зараз хвилина мовчання. Прошу сідати.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Ніколи вас! У веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не
Чому сталися такі трагічні події? Дехто звинувачує в загибелі студентів, в першу чергу, керівників українських збройних сил, які фактично кинули дітей на призволяще біля станції. Але останні дослідження істориків говорять, що розуміючи всю складність ситуації, розуміючи важливість Бахмутського напрямку, його треба все ж таки було прикрити, так як армія Української Центральної Ради була все ж таки досить слабкою. Туди почали відправили, ви бачите, частину Кошу Гайдамацької української слободи на чолі з Симоном Петлюри, але і ці плани по підтримці героїв Крут зазнали значних втрат.
Коли з боку Бахмачу і з Чернігова рушили на Київ більшовицькі ешелони, уряд не міг послати для відсічі ані єдиної військової частини. Тоді зібрали нашвидкоруч загін зі студентів і гімназистів старших класів і кинули буквально на забій назустріч прекрасно збройним і чисельним силам більшовиків. Нещасну молодь довезли до станції Крути і висадили тут на позиції. В той час, коли хлопці, які в більшості ніколи не тримали в руках рушниці, безстрашно виступили проти більшовицьких загонів, що насувалися. Начальство й група офіцерів залишилися в потягу. Більшовики без зусиль розбили загін молоді і погнали його до станції. Побачивши небезпеку, ті, що знаходилися в потягу, поспішили дати сигнал до від'їзду, не залишившись ні на хвилину, щоб захопити з собою когось з бігучих. Шлях на Київ був тепер абсолютно відкритий. Говорить, ініціатива відправлення на видиму загибель декількох сотень нещасної молоді належала військовому міністру Коршу.
Так справа в тому, що ось так описує ці події колишній голова Генерального секретаріату Української Центральної Ради Дмитро Дорошенко, що потяг рушив, а люди залишили.
Принесім полум'яні троянди в пам'ять юних гарячих сердець і розсипте сліз діаманти, бо серця ці зносили смерть, бо вони не жаліли юності і свого не щадили життя, щоби правду свою нести, як зорю, на прапорах, багнетах, серцях. І коли ми в добробут залюблені, раз на рік дружно сходимось тут, значить, це ще не зовсім загублене почуття до героїв Крут, значить, це, що в серцях заспокоєних ще палає пригаслий вогник, і ще може стати героєм той, хто в класі тепер сидить.
Відзначати День Героїв Крут почали з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. По-перше, з ініціативи спочатку Народного руху, а потім студентської спілки. На початку там було встановлено хрест, пізніше створено ось такий невеличкий меморіал, який, ви бачите, діти, він, на, на жаль, нагадує що? Труну, або, як ми говоримо, гроб.
Ну, на державному рівні відзначати пам'ять героїв Крут почали у дві тисячі третьому році. Тодішній президент Леонід Кучма підписав указ про святкування Дню Героїв Крут. Зараз там ось такий меморіал, ви можете побачити, це величезний пагорб заввишки десять метрів і червона колона. Чому червона? Тому що більшість юнаків, які загинули, навчалися в червоному корпусі університету Київського імені Святого Володимира. Тут біля підножжя побудована капличка, а поруч викопано озеро у формі хреста. Там навіть на водохреще люди приймають купіль.
Вірую во єдину, святую, соборною Україну, багатостраждальною, єдинородженою, в муках, славі для дітей своїх. Будем жити, боронити все, що зветься краєм, як Україні прислужити, минуле спитаєм. Встанемо з колін, братове, з кайданів, з руїни, верне воля, встане мати, слава Україні!
Героям слава!